Ігор Ортенберг розповідає про те, що таке режисура. Ми тут з Іриною е, стоїмо. А, і я вам, я вперше познайомився з цими діточками, я вам можу сказати, е, їм цікаво, е, вони цікаві, і мені тут цікаво. Вони відповідають, є фідбек, е, вони намагаються відповідати на кожне питання.
Стосовно якоїсь непересічної події каже: «Це не моя справа, мене це не цікавить», може замислитися, а чи режисер це взагалі?
Так, Ігор практично вже закінчив, нам теж треба закінчувати наш невеличкий блог. Це кльово. І я дуже сподіваюся, що вони зараз послухають лекцію.
На жаль, час нашого спілкування добігає кінця, і я мушу закінчувати свою розповідь, але наприкінці хочу поділитися з вами одним з прийомів режисерського ремесла, який добігає стане вам в пригоді.
Ігор попросив, щоб був якийсь фідбек від них. І щоб вони, вони йому написали. Тому зараз скажу, і я сподіваюся, да, я дуже сподіваюся, що вони напишуть запитання, і ми передамо Ігорю, Ігор на них відповість.
Це композиція.
І це буде в нашому